Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Палаючий пором у російському порті «Кавказ» затонув після удару української ракети. На цьому поромі Контатрейдер, найбільшому поромі у Російській Федерації і єдиному з поромів таких габаритів, який мандрував між територією Росії і Керчю у окупованому Криму, було приблизно тридцять цистерн із паливом. І все це тепер залишиться на дні морському. Таким чином, знову було продемонстровано, що Збройні сили України здатні знищувати ресурси окупанта і створювати серйозні проблеми для його логістики. Таким чином, як бачимо, окрім ударів по російських нафтобазах, можуть ще й бути нанесені удари по російських поромах. І це дійсно буде зменшувати енергетичні ресурси Російської Федерації. Звичайно, можна вважати, що один такий паром не може бути порівняний із тими запасами, які зберігаються на російських нафтопереробних заводах. Однак вже зараз можна говорити про значне зменшення енергетичних ресурсів Росії, і якщо українські удари продовжаться, у Російської Федерації можуть виникнути реальні проблеми із пальним, а ціни на нього будуть тільки підвищуватись, збільшуючи і без того непрості економічні проблеми у Росії. Удар по порту «Кавказ» також ще раз демонструє, що російським кораблям і паромам нема чого робити у Чорному морі. Знову збанкрутіла сама політична концепція Володимира Путіна, який ухвалював рішення про окупацію і анексію Крима, а згодом і рішення про окупацію Азовського моря та анексію регіонів, які виходять на його береги, сподіваючись, що Росія буде єдиною реальною господаркою у Чорноморському басейні. Однак не так сталося, як гадалося. Чорноморський флот Російської Федерації вже не відчуває себе безпечно у Севастополі і змушений ховатися у бухті Новоросійська. Росіяни почали відбудовувати бухту для Чорноморського флоту у фактично окупованій ними Абхазії, у Очамчирі. Однак ми прекрасно розуміємо, згодом може виникнути ситуація, коли росіянам доведеться збиратися з речами із цього порту, який, очевидно, не має ніякого реального відношення до їхньої юрисдикції. Ну і от неприємності із поромами, як бачимо, трапляються і у порті «Кавказ». Тим більше на тлі нових повідомлень про наступ Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Повідомлення, що угрупування російських військ у Глушковському районі Курщини фактично вже може знаходитися у оточенні, що створить нові проблеми для тих російських сил, які зараз збирає Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації для того, щоб відвоювати райони Курщини у Збройних сил України. Все це знову дозволяє зробити досить простий висновок. Війна через два з половиною роки після нападу путінської Росії на Україну нарешті прийшла на територію Російської Федерації. Неодноразово доводилося пояснювати, що це логіка довгої війни. Якщо війна не закінчується вчасно, якщо агресор не усвідомлює, що його планам щодо знищення української держави не може бути надана якась реальна перспектива, рано чи пізно війна приходить на територію агресора. Бо той, хто захищається, робить логічний висновок. Без того, щоб у війні була задіяна територія ворога, щоб у війні знищувалися його ресурси, не може бути знайдений мир. І саме такий висновок, очевидно, був зроблений не тільки Україною, але й нашими західними союзниками, які тепер абсолютно спокійно дивляться і на знищення кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, і на захоплення Збройними силами України суверенної території Російської Федерації, і на те, як у Чорноморському порті «Кавказ» палає великий паром із пальним. Це також вважається тепер легітимною ціллю для Збройних сил України, тому що пальне, яке перевозиться цим паромом, може використовуватися Збройними силами Російської Федерації для того, щоб продовжувати свою агресію проти сусідньої держави. І на питання, а як розрізнити пальне, яке потрібно для цивільного населення, і пальне, яке потрібно для Збройних сил Росії, Відповідь є досить простою і логічною. А не потрібно нічого розрізнювати. Потрібно припинити агресивну війну проти України, вивести свої окупаційні війська з її території, припинити обстріли України з метою знищення, до речі, її цивільної інфраструктури. Тут ворог не питає, де для потреб військових, де для потреб цивільних. Ба більше, він якраз хоче перетворити життя цивільного населення України на справжнє пекло, щоб це населення вимагало від своєї влади якнайшвидшої капітуляції України перед Росією, погодження із умовами Володимира Путіна. Так от, в цій ситуації єдина можливість для того, щоб не палали пороми і щоб не знищувалися кораблі, припинити війну. Очевидно, що зараз ані у Володимира Путіна, ані у більшої частини його співвітчизників немає жодного бажання припинення цієї війни. Сам Путін насолоджується цією війною, просто як дитина насолоджується грою у солдатики і, здається, знайшов у цій багаторічній війні другу молодість. А населення Російської Федерації індиферентне до будь-яких подій цієї війни. Як воно було абсолютно індиферентним до того, що відбувається в Україні, до страждань мирного населення України внаслідок російської агресії, так воно, звичайно, виглядає абсолютно індиферентним до тих проблем, які виникли у населення Курської області. Так влаштована Росія і її суспільство. До того моменту, поки біда не прийде до твоєї власної домівки, тобі наплювати на чужі проблеми, якими б серйозними і великими вони не були. І тому саме розширення театру бойових дій створює надію на те, що Путін усвідомить безперспективність своєї кривавої гри, а росіяни усвідомлять, що війна, яка прийшла до їхніх домівок, так швидко сама не піде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемога і миру вам, хай щастить!